Багато тих душ, які не розуміють, що це таке. Що це таке, як дійсно входить в присутність Господню. Я вже не буду читати, бо трошки неудобно, буду цитувати. Слово Господнє каже, п'ятий розділ Євангелія від Луки, по-моєму, з третього стиха, там сказано за апостола Петра. Одного разу написано, Христос війшов в лодку апостола Петра, який вмивав свої сітки. І він звернувся до нього, каже, трошки від берега відпливи. І він далі займався своєю роботою. Господь почав проповідь Євангелія. Він людям розказував про Бога, і коли він закінчив свою розповідь, він звертається до Петра і каже: Петро, отпливи на глибину і закинь свого невода, каже, для лова. Петро звертається до Ісуса і каже: наставник, ми всю ніч трудилися і нічого не зловили. Ну тоді дає відповідь, каже, ну по слову твоєму я закину ці сеті. І коли він закинув ці сеті, написано, вони зловили дуже-дуже багато риби. І слово Господнє каже, вони наповнили обидві лодки. Вони погукали друзів своїх. І коли Петро те побачив, що ці лодки аж почали потопати отої риби, Господь йому нічого не казав. Він сам глянув на нього, пав біля його ніг і каже: вийди від мене, Господи, бо я людина грішна. І так, що для того треба, щоб війти в присутність Господню? Це прообраз нашого життя. Так само Христос входить в наше життя. Він у нас, ми прийняли водне хрещення, ми покаялися, і на цьому все. І на цьому зупинка. Но Господь каже ні. Господь каже ні, отпливи, каже, на глибину. Отпливи на глибину, на ту, яку пророкував пророк Єзекіїль, де він казав, каже, що є чотири стадії. Перше – це по щиколотку, друга по коліно, третє – це по пояс, і четверта – Це такий поток, де треба було плить. Чого так? Чого Господь сьогодні звертається і каже, отпливи в ті глибокі води, для того, щоб тобі війти в присутність Господню. Що відбувається тоді, коли людина входить в присутність Господню? І для чого треба війти в ті глибокі води? Слово Господнє каже, сатана ходить по безводним містам. І не знаходиться без спокою. Він не вміє плавати. Спомнимо те, що зробив Господь, коли він згнав легіон демонів. І вони його просили, каже, пошли на стадо свиней. Він посилає, розрішає їм туди війти. І вони, написано, бросилися з крутизни у море і потопли. Демони не вміють плавати. Вони не вміють плавати. Вони не підуть, де там полноводдя Господнє. Но коли ти туди входиш, я вам скажу так, хто був близько біля родника, я думаю, що той розуміє. Він не зразу тільки підходить і біля берега починає пити воду. Ні, він старається туди далі дотягтися, до того родника, де чиста вода. І Господь каже, для того, щоб ти побачив себе, для того, щоб ти зрозумів себе. Ви знаєте, коли мені колись дали очки такі, що під водою плавати. І я нирнув у них, я як побачив всю ту красоту, я плив на глибину, як нирнув, як побачив все те творіння, яке Бог створив там під водою. Ви знаєте, мені не хотілося винирювати. Ну вже кислороду не хватало, я чуть не задихнувся, виплив відтіля. Так само Господь каже, зайди в ті глибокі води. Слово Господнє каже, пророк Ісая, який виконував місію Господню, який ходив і пророкував те, що йому сказав Господь. І він ходив і пророкував людям, що горе вам за ваші беззаконня, горе вам, якщо не ви, ви не покаєтесь. Ну що з ним відбулося, коли він війшов в присутність Господню? Коли він туди війшов, він сказав: горе мені, горе мені.
Бо я живу серед людей з нечистими устами. І я людина з нечистими устами. І коли я входжу в присутність Господню, то тоді ангел бере того угля. І він касається моїх уст і каже: оце коснулося твоїх уст. Тепер ти чистий. Тепер ти чистий, тепер я тебе освятив. Що ж відбувається, коли людина входить в присутність Господню? Слово Господнє каже, апостоли були на горі преображення. І коли вони побачили славу Господню, Петро каже: Господи, гарно нам тут. Давай зробимо три кущі Ілії, одну Моїсею, одну тобі. Коли людина входить в присутність Господню, вона забуває за себе. Вона починає думати за окружаючих, як ті апостоли. Коли людина входить в присутність Господню, Слово Господнє каже, апостоли єдинодушно возвали до Господа. Приходить єдність. І звертаються, кажуть: Господи, Ти устами пророків предрік, що метутся язычники и народы замышляют тщетное, ибо поистине в городе сем собрались на помазанника Твоего Иисуса Христа Ирод и Понтий Пилат, чтобы предопределить тому, что постановил совет Твой. И ныне, Господи, узри на угрозы их, и дай рабам Твоим со всей смелостью проповедовать Слово Божие. И написано, наполнила их сила Духа Святого. І вони казали Слово Боже з дерзновенням. Коли людина входить в присутність Господню, приходить дерзновення. Цар Давид пише: кожний день я омиваю ложе своє слізьми. Чого? Бо входив в присутність Господню. Дуже подобаються слова одного проповідника, який сказав, каже, ви любите правду, чи ви думаєте, що ви її любите? І слово Господнє каже, судя по времени, вам належало бути уже учителями. Но апостол Павло каже, а вам треба молоко. Він каже, а вам треба молоко, а не тверда пища. Я пам'ятаю, коли я війшов в славу Господню.
Коли я покаявся, я дуже полюбив молитву. І для мене дві з половиною години молитви це пролітало як п'ять минут. І я стояв, молився. І произойшло такий діалог. Я задаю питання, я їх не розумію, і мені хтось лагідно відповідає. А я спорю, я доказую свою правоту. Я кажу, ні, я розумію так. А мені хтось об'ясняє, каже, ні, отак, отак, отак. Я тоді розумію, да, це дійсно так. Я согла-, соглашаюся з тим. І коли я так молився і закінчив молитву, оце називається війти в присутність Господню. Я встав, відкриваю очі, дивлюся, а вокруг нікого немає. Я зрозумів, із ким я спорив. І я пав на коліна в слізах і просив у Господа прощення. Оце те, коли війти в присутність Господню. Сьогодні можна проповідувати за ту присутність і не знати, що це таке. Оце є та присутність Господня, яку Господь посилає. Оце є те благо неба. Слово Господнє каже, Іоанн був на острові Патмос. І написано, і він був в дусі. Сьогодні Господь задає кожної душі. Каже, душа, коли ти останній раз ісполнялася сили Духа Святого? Якщо ти сьогодні не наповнюєшся силою Духа Святого, ти не можеш війти в присутність Господню. Слово Господнє сьогодні звертається. Воно каже, Господь предлагає два такі пункти. Перше, це отплить на глибину. Друге, це зробити все по слову Його. Давайте вспомнимо, що казав Ілія. Сьогодні багато тих жертвенників порозрушали. Ну, я помню, я теж був молодим. І я помню, коли я покаявся, я пам'ятаю ті псалми, які були написані Духом Святим, які тоді співали. Ми теж були молоді, но коли ти заходиш на зібрання і співали псалом «Небо», То входили всі в присутність Господню. І даже молодь сиділа плакала. Даже молодь сиділа плакала. Кожний передивлювався свій шлях. Бо розуміли, що ми знаходимося в тілі. Як важливо сьогодні зрозуміти те, що нам Господь дає. Він каже в Слові своєму, який копав, углублявся. Через Слово Боже я должен копать, углубляться. І знаходить тісні стосунки з моїм Богом. Іоанн написано на острові Патмос. Написано, знаходився в дусі. І давайте вспомнимо, як він війшов в присутність Господню. Каже, і коли він побачив це все, він пав, написано, до ніг Господа Ісуса. Даниїл, який війшов у присутність Господню, написано, він пав без сили. Хоча був пророк. Він був пророк. І каже, тому ангелу, що у мені, каже, не стало сили, коли ти почав говорити до мене. І він тронув його, і сили в ньому появилися. Бо коли ми входимо в присутність Господню, то плоть вона не видержує. Коли ми входимо в присутність Господню, то плоть не буде хотіти танцювати. Коли ми входимо в присутність Господню, то приходить сокрушення, приходить умилостивлення, приходить жажда молитися, приходить жажда читати Слово Боже. Ну сьогодні ворог почав обманювати християн. Яким методом? Один брат сказав, і я ціляком і повністю згоден з ним. Він сказав, дорога в ад услана благими намерениями. Як це? Я завтра начну читати Слово Боже. Я завтра начну молитися. Я завтра начну передивлюватися свій путь. Я завтра начну трудитися для Господа. Ну це завтра переходить на друге завтра. А друге завтра переходиться на третє завтра. І людина залишається така, якою вона була.
Людина не міняється. Людина не міняється. Ми забуваємо одне, те, що каже Слово Боже, образовавши око, чи не побачить, і образовавши ухо, чи не почує. Ми забуваємо те, що Слово Боже каже, очі Господа в десять тисяч крат ярче сонця. Ми забуваємо про те, що Слово Боже каже, перед лицем Його пишеться пам'ятна книга. Можна називати себе молитвенником і посадить просто або поставить на коліна плоть свою, а мислями далеко-далеко літать від всіх. Ви знаєте, якщо взяти банку і закрити її зверху кришкою, і питатися влить туди води, вона буде повна? Вона не буде повна. А якщо банку без дна взяти, і без кришки, і помістити у ємкості з водою, вона повна. Ну коли піднімаєш її, вона знов пуста. Слово Боже каже, ну знаєш ли ти, неосновательний чоловік, що віра без діл мертва. Сьогодні Господь задає питання, на чому ти, душа, ставиш свою віру? Слово Господнє каже, це теж була церква, до якої Господь звертається. Це Ладіакія. Увы, у цій церкві Господь став за дверьми. І Господь звертається до цієї церкви. Каже, ти кажеш, що ти багатий. Ти кажеш, що ти розбагатів, що ти ні в чому не маєш потреби, а не знаєш те, що ти нищий, сліпий і нагий. І він каже, советую тобі купити у мене золото огнем очищене, щоб тобі збагатитися, щоб тобі одітися, і щоб не видна була нагота срамоти твоєї. І глазною маззю помаж очі твої, щоб бачити. Господь каже, кого я люблю, тих обличаю і наказую. І Господь каже, се стою у двері і стучу. Що Господь багатьом християнам сьогодні зробив поганого, те, що вони його виставили за двері, як ота Ладіакія. Це остання сучасна церква, яка в небо не входить, яка стоїть, яка останеться на великій скорбі, яка буде вже в небо входити не через праведність Господа Ісуса Христа, но через свою, через обезглавлювання.
А сьогодні ще є час. Господь каже, задуматися кожному, на якому путі я знаходжусь. Слово Господнє каже, ми читаємо Слово Боже, но порой ми його читаємо як художественну літературу. А Слово Господнє звертається, Господь каже сьогодні, звертається до кожного із нас і каже, не одна іота, не одна черта не пропаде із закону, доки не виконається все. Провинився цар, царів син. І цар підписав указ о його казні. І написав: казнить, помиловать нельзя. І один мудрець дуже любив його сина і рішив його спасти. І він думав, як це зробити. Він просто-напросто взяв, стер запяту і переніс її в друге місто. І получилося: казнить нельзя, запятая, помиловать. Оказується, одна іота, а робить як багато діла. Оказується, Слово Господнє і про це каже Соломон. Як каже, одна муха порте варево мироварника, і одна, каже, глупость уважаемого человека порте йому репутацію. Зараз буде молитва. Є такий псалом, який співається «Прийомник серця», настройся точно. Я проспіваю один псалом, щоб кожен во время цього псалма міг настроїтися на волну Святого Духа, щоб, вспоминая псалом, який співається, «Зайдем на Голгофу, мой брат». Друзі, коли ми там останній раз були? Де наші думки, де наші серця? Хто сьогодні знаходиться в тяжких таких обставинах, цей псалом іменно про те. Я часто його співаю, коли приходять в життя тяжкі випробування. Тяжик узкий путь, тяжик узкий путь, скользко каменист, скользко каменист, камни из-под ног, камни из-под ног, улетают вниз, улетают вниз, мне хорошо с тобой, Иисус, следовать след вслед, следовать след След, с тобой обрывов не страшусь, ни великих бед, ни великих бед, твоя рука ведет меня по тропе крутой, по тропе крутой, мне хорошо с тобой, Иисус. Ты прибудь со мной, ты прибудь со мной, справа, слева, ад, справа, слева, ад. Удержи меня, удержи меня, нет пути назад, нет пути назад, там лишь рев огня, там лишь рев огня, мне хорошо с тобой, Иисус. Следовать след, след, следовать след, след, с тобой обрывов не страшусь, ни великих бед, ни великих бед, твоя рука ведет меня по тропе крутой, по тропе крутой, мне хорошо с тобой, Иисус. Ты прибудь со мной, ты прибудь со мной, я твои слова, я твои слова помню, не забыл, помню, не забыл. Средь потоков зла, средь потоков зла, ты любовь явил, ты любовь явил, мне хорошо с тобой, Иисус. Следовать след, след, следовать след, след, с тобой обрывов не страшусь, ни великих бед, ни великих бед, твоя рука ведет меня по тропе крутой, по тропе крутой, мне хорошо с тобой, Иисус. Ты приди со мной, ты прибудь со мной. Слава Господу, хай Господь благословить, склонимся на колено, откроем наши сердца во славу Господа, щоб Його слава наповнила наші серця до избытка. Амінь.